Xiaomi 11T Pro версія. Хороший, досить гарненький по стану, практично ніяких дефектів немає. Можна його на подарунок. Досить потужна камера. Є в комплекті коробочка, Type-C роз'єм на зарядку. По екрану нюансів практично немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Він повністю чистий, без різних аккаунтів. Пам'ять телефону 128 ГБ на 12 Android та 8 ГБ оперативної пам'яті, 8128. Покажу ще камеру, ось передня та задня. Доволі непогано, трішки треба протерти, але доволі непогана задня камера. Так, в комплекті до телефону йде коробочка, ось 108 мегапікселів камера, 8128, можна на подаруночок, кому буде потрібно. Також звертайтесь для замовлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 300 гривень. Цей смартфон. Пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.